Ця медитація допоможе вам відпустити турботи дня та налаштуватися на глибокий, спокійний і відновлювальний сон. Прийміть зручне положення. Сядьте або ляжте так, щоб вам було комфортно. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і спокійний видих. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуйте, як кожен видих поступово звільняє вас від напруги, що накопичилася за день. Дозвольте собі просто бути тут. Розслабтеся. Зараз немає жодних справ, жодних обов'язків, тільки ви, ваше дихання та спокійний кінець дня. Зробіть повільний вдих і спокійний видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає важчим, розслабленішим, м'якішим. А тепер переведіть увагу на свій день. Не поспішайте аналізувати, просто спостерігайте. Згадайте ранок, перші миті після пробудження, людей, яких ви бачили сьогодні, про що говорили, що робили. Все це частина вашого дня, що минає. Прийміть його таким, яким він є.
Якщо були суперечки чи непорозуміння, відпустіть. Якщо були радості, порадійте ще раз, посміхніться і подякуйте цьому дню. Ми набуваємо досвіду кожен день. Ми пробуємо, помиляємося, знову пробуємо. І це звичайний життєвий потік. Цей день був таким, яким був, і він уже завершується. Переведіть увагу до свого тіла. Подумайте, скільки воно зробило для вас сьогодні. Кожен крок, кожен рух. Давайте пройдемось увагою по всім частинам. Почніть з пальців на ногах. Відчуйте їх. Далі відчуйте стопи, п'ятки, коліна, повністю ноги, бедра, таз, сідниці, спину. Відчуйте живіт, грудну клітину, плечі, руки, лікті, долоні, пальці на руках. Відчуйте і розслабте шию, голову, обличчя, брови, очі. З вдячністю подумки скажіть своєму тілу дякую за силу, за витривалість.
Тепер згадайте, що сьогодні вас підтримувало. Смачна їжа, теплий напій, відпочинок. Може, це були чиїсь слова, приємний момент, гарний захід сонця. Подумайте про це трохи. Зауважте, що все це стало частиною вашої історії сьогодні. І ця історія безцінна. Якщо зараз підіймаються емоції, просто дозвольте їм бути. Не оцінюйте їх та не намагайтеся змінити. Усі емоції важливі. Вони допомагають нам глибше розуміти себе. Якщо вони стають надто сильними, повертайтесь до дихання. Глибокий вдих і повільний видих. Коли будете готові, подякуйте собі за терпіння, енергію, уміння вирішувати задачі, за творче мислення, доброту, уважність, за кожну вашу якість, яку ви зараз згадаєте, навіть якщо ви цього сьогодні не помітили. Тепер уявіть, що весь день поступово відступає, розчиняючись, як легкий туман. Ви нічого не утримуєте, ви відпускаєте. Просто дозволяєте дню завершитись. Зробіть глибокий вдих і видих, який наче відпускає цей день.
Ви зробили все, що могли сьогодні. Немає значення, скільки справ було виконано. Важливіше те, що ви намагалися бути присутні. Ви жили. Зараз ваш час сповільнюється. Зараз час відпустити та відпочивати. Зробіть ще один повільний вдих і м'який спокійний видих. Якщо хочете залишатися в цьому положенні, продовжуйте спокійно дихати, готуючись до сну. Якщо готові, повільно розплющте очі і поверніться до свого вечора, почуваючи себе спокійними та розслабленими. Доброї ночі!